У Корабельному районі ремонтні роботи у школах та дитячих садках набирають обертів. У загальноосвітній школі номер сорок три відремонтували харчоблок. Це була давня наболіла проблема.
сорок пять лет э, пищеблок капитально не ремонтировался. Конечно, все уже было в таком состоянии, и приписи санстанции и так далее. Вот. Сегодня капитально полностью отремонтированы стены, двери, окна, э, плитка.
Відновлений за всіма стандартами харчоблок з'явився в школі номер тридцять три. Проект тут цілком індивідуальний. Шкільна їдальня сполучена із актовою залою. Це мобільний варіант збільшення простору під час великих шкільних свят. Окрім учбових закладів, велика увага приділяється дитячим садочкам. Відремонтували кухню в сто одинадцятому дитячому садку. Оновлені всі комунікації, стіни і підлоги облицьовані плиткою. Змінено вікна та двері. Встановлено бойлери для підігріву води. Батьки, чиї діти відвідують цей заклад, такими змінами задоволені.
Я б хотіла подякувати Миколаївську міську раду за такий прекрасний оновлений харчоблок, який сяє білизною, новизною. Я впевнена, що їжа буде ще смачнішою, ще здоровішою для наших діток, і наші дітки будуть щасливіші. Дякую вам велике.
Зараз активно йдуть роботи з утеплення будівель дитячих садочків номер сто тридцять один та сто тридцять два, що також в Корабельному районі. Термосанація – це не тільки економія коштів, зменшення витрат на опалення, а й створення комфортних умов для малечі. Проектом передбачено не тільки обшивку будівлі, але й заміну вікон на металопластикові, там, де їх ще не встановлено. Окремої уваги заслуговує спорудження спортивної зали на базі економічного ліцею номер один. Про свою власну спортивну базу ліцеїсти мріяли давно. Будівництво планують завершити наступного року.
Розпочато вперше за багато останніх років будівництво спортивної зали в економічному ліцеї номер один. Цей навчальний заклад, який двадцять роки чекав своєї спортивної бази, своєї спортивної зали, нарешті має таку змогу. Тобто мрії справді здійснюються.
Олег Гордій, Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, М С Н.